Обіймаєте такі поважні посади, і регент хору, і керівник оркестру, керівник ансамблю, і хору, і у вас учнів дуже багато таких, і викладаєте в школі, так?
Так.
Я знаю, ще одним ансамблем керуєте. Ну, запросять вас на весіллі пограти, ви теж йдете.
Не відмовлюся. На весілля то для мене з приємністю пограти ще з такими хорошими в нас в селі музикантами, старшими людьми, з якими я в молодші роки багато років разом переграв, то є дуже приємно і навіть не можу собі подумати, щоб можна було відмовити. Пограти чи на весіллі, чи ще, можливо, як ви говорили, як регент хору в церкві, значить, допомагаю тут в селі, щоб наше хорове мистецтво в нас у селі було на належному рівні. До речі, у нас є два хори в церкві діючі, і ви їх бачили. Один – це хор чисто церковного плану, який служить літургії по неділях, і хорова група нашого ансамблю.
Ну, не тільки хорова група.
Ну, не так, не хорова група, але музиканти оркестру, і навіть хто з танцорів, хто має час і можливість, співають в хорі на літургії. Саме цим і цікаві і цінні Кривотули, то є унікальне село, рахую, мабуть, на цілу нашу Західну Україну.
То ви справді народний артист. Я маю на увазі не формальне ваше звання, а реальну вашу роль. Ну, хоч звання якесь маєте ви?
Я? Ні.
Ну, або балетмейстер, або...
Ну, ми ще всі без звань. Ми поки що ще рядові без звань, як кажуть.
Пані Тетяна, я хочу додати, бо він завжди в житті такий скромний, так як і на сцені. Подання на звання вже 2 роки знаходиться у Міністерстві культури, але, напевно, в зв'язку із зміною цих структур і міжвладдями до культури ще не доходить.
Столиця далеко, щоранку ходити і ручкатися неможливо. Як кажуть у нас, на добрий ранок до міністра. Ну, а я хочу звернутися до працівників Міністерства культури, щоб вони до кінця додивилися нашу передачу і звернули увагу саме на концертні номери. Ну і це буде матеріалом для вашої комісії по званнях, чи як там у вас називається.